Ти що малину їш? Сьогодні погодка на зрібон, бон-бон. Щас би безкомпочика йобнуть. Блядь. Я вдома, тут не така суттєва втома. Дід, давай на А я що ну, маю робити? Ну в мене в ж... задні боторчика немає. Ну, зараз то, толку немає. Щасливої ні. дороги. Е -хе -хе. Е Дуйте. Дід! В мене є подарок для тебе. Хорошо. який дідок. Що <схи> тут таке? Павербанк. Бачиш, ми тако вставили. Шлангочку 50 мл. І нажимаємо. Поставили ми тут компотик, шла ну, на Можна ставити щось друге. Ну Я поршу мать. Де ви її Ти бачиш? Все. То що треба, красиво. За здоров'я, за мир це. Хлопці, дівчата роблять Каменці-Подільському таку штуку. Family Laser. Кажіть. Family Laser! Наливатор. Наливатор. А ти помітив, що там на чарках є твої фрази. Ну як молод. Гравіювання. Ви можете зробити на чарці будь-яке гравіювання. І друг на коробці, тобто якусь фотографію на подарунок. Також ви це можете замовити на діт-толя-шоп. дуже класний подарунок для твого друга чи подруги. Замовляйте Family Laser. Femile laser. Ні, сюди... я... На Курсівці. Там, там де фортеця? Що фортеця? Стар... фортеця? Мені, мені каже, стара фортеця, хай буде. А ви в старій фортеці колись були? То чого не був? Я в горсві робив, то ми там світ робили. Мені 84, але виглядаю добре. А, але ж я на рік старший, <світ> та я вам сказав, що ми пості годки. <гад> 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 я такий хороший людина. У мене ну, бабуся, дідусь з Вінниці, тому це правда. Хороші. Во люди. Правильно я кажу. Так. <гад> і прості. І ще мені нравляться люди з Західної України. Заспівай мені, мамо, коли Заспівай мені, мамо колишкову. Що мене Ще раз голосніше. <клух> З... Тільки голосніше. Заспівай мені, мамо мамоколесково. Хочу ще почути твоє рідне слово. Хочеш почути. почути тебе, рідне слово. Хочу ще почути твоє рідне слово. Хочу ще почути твоє рідне слово. А знаєш, які пісні були, що він співав і ми з тобою співали, гей? E... E... Що? Полиш, дід, будеш падати! Кіпок! Сідиво, будеш падати! Кіппурт! Будеш падати! кі Будеш падати! кі